Вправа 677. Перетворіть на многочлен. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 2х плюс 5 у квадраті. Це у нас квадрат суми, то за формулою записуємо, що це буде квадрат першого виразу, це буде 2х до квадрату. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на 2х, що множиться на 5. Ну і додати квадрат другого виразу, це 5 у квадраті. Це дорівнює. 2х в квадраті, 2х множиться на 2х, це буде 4х у квадраті. Далі додати. 2 помножити на 2 це 4, ще раз на 5 це буде 20, плюс 20 і ще х, плюс 20х додати. Ну і 5 у квадраті, 5 що множиться на 5 це 25. Є. Переходимо до другого завдання. 7b мінус 4 у квадраті. Ну що ж, це квадрат різниці, то ми записуємо, що це дорівнює. Квадрат першого виразу, це буде 7b у квадраті, мінус, бо у нас квадрат різниці, подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на 7b, і що множиться тоді на 4, додати, ну і квадрат другого виразу це 4 у квадраті. Це дорівнює. 7b до квадрату, 7 помножити на 7 це 49, а b, що множиться на b, це буде b в квадраті. Далі відняти 2 помножити на 7, чи 2 помножити на 4 це 8, а 8 на 7 це 56. То мінус пишемо 56. І ще залишається b. І додати. Ну і 4 в квадраті, 4 що множиться на 4 це 16. Є. Переходимо до третього завдання. 10х плюс 3y до квадрату це квадрат суми. То ми записуємо як квадрат першого виразу, це 10х до квадрату, додати подвоєний добуток першого та другого виразу, 10х, що множиться на 3y, додати, ну і подвоєний і квадрат другого виразу це 3y до квадрату. Це дорівнює. 10х до квадрату, 10 помножити на 10 це буде 100, а х іще залишається до квадрату. Далі додати 2 помножити на 10 і помножити на 3. Це 2 на 3 – 6, і на 10 це 60. Ще залишиться xy. Так, і додати.
3y до квадрату, 3 помножити на 3 це 9, або 3 в квадраті. А y і ще залишається на y, це y у квадраті. Є. Переходимо до четвертого завдання. 9а мінус 4b до квадрату. То ми записуємо квадрат, це квадрат різниці, квадрат першого виразу це буде 9а до квадрату. Відняти, бо квадрат різниці. Подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на 9а, що множиться на 4b. І додати квадрат другого виразу, це 4b у квадраті. Це дорівнює. 9а до квадрату, 9, що множиться на 9, це 81. А помножити на а, це буде а у квадраті. Відняти. 2 помножити на 4 це 8. А 8 помножити на 9 це 72. Відняти 72, що залишиться АБ. Так, і додати. 4 у квадраті, 4, що множиться на 4, це 16. І b, що множиться на b, це буде b у квадраті. Є. П'яте. 1 третя х плюс 3y у квадраті. Ну що ж, то ми записуємо, що це дорівнює 1 третя х тоді перший вираз до квадрату. Далі додати подвоєний добуток 2, що множиться. Перший вираз 1 третя х, що множиться. Другий вираз 3y. Додати. І 3y тоді до квадрату, другий вираз у квадраті. Це дорівнює. 1 третя х до квадрату. 1 третя, що множиться на 1 третю, це буде 1 дев'ята. А х до квадрату залишається. Додати. Далі тут у нас на 3 можна скоротити і чисельник, і знаменник. То тоді 1 третя помножити на 3 це буде одиниця. І плюс тоді буде 2 х помножити на y або xy. Ну і додати 3 у квадраті у нас 9, а y у квадраті це y у квадраті. Так і залишаємо. Є. Переходимо до шостого завдання. 5m мінус 0,2t до квадрату. Це у нас квадрат різниці. Тоді ми записуємо як квадрат першого виразу, це буде 5m до квадрату. Потім мінус, бо у нас квадрат різниці. Подвоєний добуток першого і другого виразу. Це 2, що множиться на 5m і множиться на 0,2t. І плюс квадрат другого виразу. Це 0,2t до квадрату. І це дорівнює. 5m до квадрату, 5 помножити на 5 це 25. І залишиться ще m до квадрату. Відняти. 2 помножити на 5 це 10. А 10 помножити на 0,2 це буде 2. Далі m, що множиться на t, mt. Є. І додати 0,2 до квадрату, 2 на 2 – 4, але є два знаки після коми, то це буде 0,4. Ну і ще залишиться t до квадрату. Є. Записуємо відповідь. Отже, перетворіть на многочлен. В першому завданні записуємо, ми перетворили, це буде 4х у квадраті плюс 20х плюс 25. В другому завданні це 49b в квадраті мінус 56b плюс 16. Третє завдання це 100х у квадраті плюс 60xy плюс 9y у квадраті. Ну і четверте це 81а в квадраті мінус 72аб і плюс 16b в квадраті. Так, п'яте. Отже, 1 дев'ята. 1 дев'ята х у квадраті плюс 2xy і плюс 9y у квадраті. Ну і шосте. Це 25m у квадраті мінус 2mt плюс 0,4 t в квадраті. Є.